Таке питання. Підкажіть, як правильно підтримати священика, коли він ніби палає духом, трохи втомлений. наш настоятель великий молодець, багато робить для парафії. Ми дуже хочемо, аби він відновив свій ресурс. Щоб священик відновив свій ресурс, ви повинні знати, що він є, і повинні знати, коли у священника вихідний день, щоб він міг відновити свій ресурс. Оце у вас буде саме найкраще. І не, не, найкраща порада для. Ну, це не тільки щось, стосується взагалі. Є таке поняття, як вигорання, моральне, емоційне вигорання, коли людина виснажилася, вже нічого не хоче робити і не може робити, чи то волонтери, чи, то, чи, то, чи священники, чи ти десь на роботі працюєш. Саме найпростіший спосіб людині подякувати. Подякуйте священникові. Підійдіть до нього, просто подякуйте по черзі сьогодні, один-завтра, другий. Отець, дякую за вашу працю, за ваше старання. Це дуже важно є. Це важніше, як зарплата. Зарплата це і винагорода. Ти її дав, не дав. А от сказати слова вдячності це наповняє ресурси. Людські тому завжди вчиться говорити. Дякую.